Привіт, дорогі! Слава Україні! 5 серпня на вулиці, день субота. Я знаходжуся на базі, був тиждень у відпустці з того понеділка. Ніде не їздив, ніде не відпочивав, був на базі і вирішував питання паперові, пов'язані з BMW. Переоформив її нарешті на себе, зробили страховку, заплатили 2% в ужонт скарбовий, ну типу податок за купівлю авто. Коротше, авто офіційне тепер наше, тепер можна їздити, не боятися, ну і все по букві закону, тому що обходити закон — це тупо і дуже дорого. Тепер можемо кайфувати від BMW. Пізніше вам її покажу, а ми сьогодні будемо виїжджати уночі, о 12-й ночі. Їдемо в напрямку Катовіц. Наша база знаходиться біля Гданська, хто забув. А ми будемо їхати в напрямку Катовіц по автомагістралі S1. І розвантаження в нас на понеділок. Але ще не треба забувати, що в неділю заказ їзди від 8 ранку. Тому ми будемо їхати всю ніч до 8 ранку, а потім ставати на паузу. О, якось так. Я тут уже, коротше, в кабіні трошечки поприбирав, там ноутбук заряджається. Саня он там тиняється без діла ходить. Показав би Саня, але не можу показувати базу. Ну, зараз Саня підійде, то я його покажу ближче. Тому вас зараз ще кілька хвилин познайомлю з BMW, BMW, як кажуть поляки. І вже наступне включення буде у нас, напевно, вночі. Якщо щось буде цікаве, то розповім. О, щось Саня таке показує. Що, Саня йде. <laughs> Капець. Ви бачили, да? Який він невихований і некультурний. То, Саня, що ти там відчіпляєш?
Я пердоле, це пиздець.
Саня, поздоровайся з людьми, з підписниками.
Всім привіт.
То кожен шукає свої прицепи на базі, знайомиться з документами, куди він там поїде, що він буде розвантажувати. Судячи по Сані, він дуже задоволений. Посмішка не сходить з його обличчя. Коротше таке. Все, гарного дня вам, тримайтеся. І до наступного включення. Напевно, це вночі буде, але я вас зараз ще вам покажу старе німецьке відерко 5-ї серії.
Коротше, старе німецьке відерко. Для когось це старе німецьке відро. Для таких трошечки слабеньких на голову, як я, це авто, ті, які вже ніколи не будуть вироблятися. Коли робили краще, ніж зараз. І дехто з любителів BMW стверджує, що це остання п'ятірка, така, як це, правдива, ту, яку створювали інженери. Можливо, я не знаю. Але я знаю точно, що вона дарує ті прикольні емоції, за які вона, власне, була і куплена. Дуже приємне авто для їзди, дуже плавне, особливо як працює двигун і коробка в цій зв'язці, як вони розуміють друг друга. То це дуже прикольні відчуття. Ось такий салончик, товариші. Салон достатньо збережений. В принципі, все в комплектності, все працює повністю. Навіть люк маємо так, потребує місцями хімчисточки, туди-сюди, але найголовніше, що це авто не бачило пацанчиків з району. Воно достатньо доглянуте і видно, що не вбите. Рідний пробіг 224 тисячі маємо. Тому так, небагата комплектація, але, ой, знімлю. Але в таких авто, в таких роках, вже, на мою думку, важливіше стан. Звичайно, комплектація — це круто, якби це була там 540-ва, я розумію, це зовсім інший level, але це зовсім інший level по грошах утримання цього авто. А цей двигунчик, що, 2,5, рядна шістка, алюмінієвий блок, чугунні гільзи, ну, типу, класний мотор, надійний. І якщо його не мучити, не різати, він ще буде ходити довго і нудно. Так що так.
А салон, ви бачите, тряпчатий, не шкіряний. Я шкіру особисто не люблю. Тому я навіть був зрадів, що тут всюди тряпка, прикольно. Задній ряд сидінь мені дуже подобається, але, звичайно, найліпше за кермом. Ось таке. Така BMW 39-й кузов, 5 серія. Знову ж таки скажу, для когось це старе відро, для мене це автомобіль з душею. Я прекрасно розумію, що BMW це машина зовсім не дешева в утриманні. Я це вже зрозумів, коли ми зробили перше ТО на ній, замінили абсолютно всі рідини, масла, фільтра, все, що є в автомобілі, всі рідини, технічні рідини, все замінене. Ну і зроблена діагностика підвіски, коробки, двигуна, тобто по машині питань немає. Машина дійсно на свої роки в бодрому стані. Так, є деякі питання по цьому, по кузову там кілька рижиків, там, але я вам їх не буду показувати. Але 21 рік автомобілю варто вважати. Головне, що всі основні елементи кузова, вони абсолютно ціленькі, не ржаві, нічого, тому що якби це найважливіше. Ось такі справи. Що з нею далі? Чи буде якийсь там тюнінг? Ні, нічого не буде. Я її хочу лишити в класичному стані. Звичайно, автомобіль з часом десь там щось потребуватиме уваги. Але це автомобіль, будь-який автомобіль потребує уваги. Як це? Кохання і смазки. <laughs> Ласки і смазки, як по-кацапськи сказати. Ось середній розхід ми маємо 13,7. Ну, це я, звичайно, трошечки натискав. Я думаю, на трасі в десятку буде вкладатися по місті літрів 15. BMW вони ж ніколи не славилися своєю економічністю, правда? Ось тому такі справи. Все, більше за неї розповідати не буду. Всякі огляди, тест-драйви, їх ціла купа в Ютубі. Більш детально, технічно і більш професійно. А я розповідав від себе, від душі, як я то відчуваю і бачу. Ось так. Тому дякую за увагу. До наступного включення. А тепер поїхали в рейс чи що. Ще вам потім покажу, як BMW в гаражі стоїть, де ми її тримаємо разом з гольфіком. І поїдемо в рейс заробляти бабки, які витратили. Жартую. Гроші ніколи не були пріоритетом в моїй роботі для мене. Так просто сталося, що я люблю цю роботу і за неї ще й платять гроші. Так. Все, друзі, тримайтеся, слава Україні і бажаю всім удачі і хочеться, щоб швидше наступив мир. Слава ЗСУ.
Їдемо ставити нашу баварську бібіку в гараж. Нас забере Ромка мій, кум Ніколаїч, тому що гараж знаходиться майже в 4 кілометрах від нашої бази. Немає нічого страшного, коли чудова погодка, пройтися, супер. Але дощ починається потіти. І прийшло повідомлення, що увага, бо буде сильний дощ, підготуйтеся, можливе підтоплення, тому ліпше нас Ромка забере. Ось, тому їдемо, лишаємо нашу бібіку в гаражі, їй там буде сухенько, тепленько, нічого на неї не буде капати. Вона то заслужила. Ось і наш домик. Наш пульт. Пик. Гольф знаходиться тут по лівій стороні, а нам сюди, направо. Блін, я не пам'ятаю, яке в нас місце. Зараз згадаю. А, 16-те. Он там, бачите. Гіф. Ось так живуть наші металеві друзі. Їм тепленько, прикольно. А вон Ніколаїч стоїть. Ауч. Шеф, підкинете до бази?
Таксі на добро.
Привет.
<laughs> Привет.
Все.
Підписчикам вітання.
Да. Все, лишили бібік, їдемо до роботи. Ось так. Коротше. Сховала маленькі машинки, переходимо до великої. Йо. Доброї ночі всім, товариші, хлопці і дівчата. Маємо 6 серпня на вулиці.
День. Неділя почався, 12:06. Ну, вже почалося 6 хвилин неділі почався. Виїжджаємо в нічну дорогу. Їдемо за нашим причіпом, який знаходиться на нашому паркінгу для причепів. До нього десь біля 8 кілометрів. От, хватаємо причіп і їдемо в нічну дорогу. Трошки дощик підкапує, сподіваюся, там на паркінгу у нас не буде ніяких проблем і негараздів. Бо паркінг у нас там новий, там ще ґрунт доволі м'який і може бути неприємність для вантажівки, можемо вгрузнути. <laughs> Але ні, все буде добре. Зараз єдине, що перевірю ще, чи всі документи взяв з собою. Бо воно виїзд з бази завжди такий. Здається, що щось завжди забув. Фари виключаємо, поки стоїмо, щоб не світити на дорогу. Коротше, що ми повеземо, я не знаю. 580 кілометрів до місця розвантаження. План такий. Їдемо сьогодні десь до 8 ранку впритул, тому що від 8 ранку, сьогодні неділя, починається ще дія цей літні заборони їзди з 8 ранку до 10 вечора. Тому нам тільки до 8 ранку дозволено рух. До 8 ранку доїжджаємо там максимально десь там, де можливо, до місця розвантаження і кидаємо хребта. В понеділок вже буде безпосередньо саме розвантаження. Добре. Полетіли. Зараз ніч, темно, знімати нема особливо сенсу, бо все рівно люди дуже жалуються, що в коментарях нічого не видно. <laughs> Тому, друзі, не знімаю. Якщо дійсно щось буде винятково цікаве, то да, так поки що їдемо. Так, начебто я знайшов наш причіп. Вімкнемо дальній. Що там? ПО 3XY95. Наш хвостик ось стоїть. Добре, чіпляємось. Так, підчепили ми прицепчика, так як маємо на борту 15 тонн, то вісь автоматично задерлася. Прицеп порахував, що можна їхати з піднятою віссю. Маємо її опустити, щоб прицеп був маневреніший, бо нам тут треба буде деякі повороти виїжджати, і щоб більш рівномірно розподілити вантаж по осях. Тому раз, два, три, чотири. Натиснули 4 рази педаль гальма і бачимо, зараз з'явиться тут навантаження. Бачите, з ведучої осі навантаження тікає, 9700, 9600. На прицепі зменшується навантаження на вісі, отже вісь опускається, передня. І зараз вона вступить в дію, в роботу. Ну, come on.
Можна зняти з ручника, щоб прискорити цей процес. Оп, все. Вже показує третя вісь. Все, погнали. Трошки не доїхав до одинички. Стоять ці пілоти, які супроводжують вантаж якийсь негабаритний. І всіх відправляють наліво. Цікаві хлопці. Наліво це що мені, куди? В приватні сектори їхати? Зараз під'їду, запитаю. Ой, блін, ці негабарити. Найби їх шлях трафив. Коротше, хлопці і дівчата, 15 хвилин паузи ми маємо. Там щось везуть, сказали 15 хвилин чекати. Куди їхати не варіант, куди вони відправляють всі легковушки, тому чекаємо. Так мене ще не супроводжували, йо-майо. Везуть якусь табуретку металеву розміром на всю дорогу. <laughs> І що? Зараз вони вийдуть на автостраду, і я маю надію, що їх обійду, бо іначе, ну, варіантів немає, за ними плестися. Капець. Оце робота в пацанів. Всі почекайте, всі постійте, ми щось веземо. Цей вантаж виявляється не один, там вон далі ще один такий самий. Це жесть. І він такий здоровий, що він той, ну, на причепі поворотні осі йдуть, і він так бочком-бочком, і ледве йому вистачає всієї ширини дороги. Виїхали ми на автостраду, але конвой не дає обходити. Бачите, 12-вольтові також би хотіло все це обійти, але цікаво. Буду сподіватися, вони десь зараз на якомусь з'їзді з'їдуть, а може вони везуть ці конструкції до тої розв'язки, яка розбудовується. Може це якісь елементи моста чи ще щось. Ну, бо так же не варіант їхати за ними по автостраді. Швидкість 35 км на годину. Бачите, а ця фігня, вона <laughs> на дві смуги шириною. Ну, вантаж той, коротше. Їдемо за ними, що робити? Немає інших варіантів, якби ж то знати. От ці брамки. Зараз, можливо, буде шанс їх обійти. Ну, це не точно, але я думаю, що буде. Бо то треш. Не будеш ми за ними плентатися до Лодзя. Зараз головне, щоб 12-вольтові тут не тупили, а по-бистрому чик-чик-чик-чик розсосалися і нам не заважали. Так, там червоний, там червоний, там червоний, там зелений. Amber Go, пілот, пілот, пілот. Давай, Вася. Киш-киш-киш. Все, так. Так. Окей.
Це все весілля зупиняється. Слава тобі, Господи. Все, їдьте. Ми проїдемо, а їдьте потім, яку херню везуть, дивіться. Ах, така в них робота. Щось возити здорове, незрозуміло і непонятно. Все. Насипаємо. Автострада, друзі. Попереду 400 кілометрів автостради. Музичка, нічна дорога, полетіли. Спинився на цей. Виключу. На паузу 45 хвилин на заправочці біпішечка. Купив собі натуральне, не хімія, Red Bull і Bounty. Коротше, відпочиваємо. Маємо ще півгодинки паузи. Ноги на панель. І посидимо в інтернеті. Світає вже. Ну, фактично білий день. Майже. Якщо не зважати на ці хмари, які затягнули попереду дощ, дощ, дощ. До паркінга лишається 225 кілометрів і маємо 3 години, бо через 3 години буде 8 ранку і почне діяти заборона їзди вантажівкам. Тому ми до 8 ранку маємо залізобетонно стояти на паркінгу і пити чай. І монтувати це відео, яке ви зараз дивитесь. Коротше, так. Поки все по плану, все чудово, їдемо далі. Нагадаю, в нас 15 тонн за спиною. Незрозуміло що, якийсь алюміній, але в якихось упаковках. Коротше, щось таке. Так що, нормальок. В машині бібіці нашій зовсім не тяжко. Такий туман потужний, тому я зменшив швидкість на 5 км, їдемо зі швидкістю 80. І сподіваємося, зараз десь туманчик кінчиться і поїдемо швидше. Ну, поки що він дуже такий плотний. До речі, на камері його якось ніби дорогу ліпше видно, чим очима. Буду через камеру їхати і дивитися. От. 6 ранку, маємо ще 2 години їзди і починається заборона для вантажівок. 24 хвилинки лишається до початку активації заборони. Коротше, до паркінгу 12 кілометрів. Нормально. Це паркінг платний. Я вибрав платний паркінг, тому що там є вихід до цивілізації, можна десь піти прогулятися, якщо що, і поруч магазин. Коротше, всі блага, бо кілька кілометрів далі є якби паркінг вздовж автомагістралі, там нікуди не вийдеш. Він просто відгорожений від автомагістралі і все, тому Я за свої гроші стану на платному паркінгу, я з багатшої сім'ї. І буду, коротше, що, в понеділок зраненько виїжджати, щоб годину на 8, там пів дев'ятої, бути на розвантаженні. Добре, зараз поїдемо на паркінг. Сподіваюся, там місця є. Зрештою, неділя. Має бути вільно, побачимо. Он паркінг, видно той, на який ми газуємо, платний. Місць дофіга. Так. Чудово, елегантсько, супер-пупер. Бам-бам-бам-бам-бам. Там бідронка є. Ну, вона, напевно, сьогодні зачинена, але тут ще є Макдональдс, до речі. Ну і ось, власне, в'їзд на цей паркінг платний. Тут зараз воно автоматично просканує номер машини і відкриється шлагбаум-баум. Угу. А оплата вже при виїзді. Або можна заздалегідь. Давай, читай. О, все. Прочитало наш номер. Заїжджаємо. Головне, Макдональдс працює. Все, став я на паркінгу з краєчку. Став так, що біля мене зліва ніхто не стане. Якщо хтось стане справа, не біда. Головне, що тут ніхто не стане. Коротше, будемо відпочивати. Рушимо вже в понеділок. Десь, напевно, о 6 рано. Це був кінець першої. Як? Коротше, розіб'ємо це відео на дві частини. Це кінець першої частини. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте щось. Коментуйте все підряд. Що бачите, я на кожен коментар стараюсь відповідати і не залишати без уваги їх. Тому щось там, щось там чудіть. Все, тримайтеся, вам удачки, мирного неба і побачимось, почуємось. Щасти.